Ну що ж, раз народ хоче, то зробимо. Сьогодні без води, тільки міцний концентрат новин. Якщо буде здаватися, що не вистачає кисню, просто вдихайте глибше. Скандал, який перевернув Європу догори дриґом, масові протести, політичні інтриги, проросійські уряди та ультраправі скандали. Сьогодні ми розберемо, як Трамп ламає плани Є С та змусив Німеччину панікувати, чому Ілон Маск підтримує радикалів і як словацький прем'єр отримав ляпас від власного народу. Залишайтеся до кінця, буде вибухово. Повернення Трампа. Шок для Німеччини чи шанс для альтернативи? Дональд Трамп знову в Білому домі, і Німеччина вже почала нервувати. Хоча Олаф Шольц і відправив йому офіційне «вітаю», у кулуарах Берліна лунають менш урочисті слова. Першими запанікували німецькі зелені. Мовляв, нові мита на європейські товари та плювок на кліматичні угоди можуть серйозно вдарити по економіці та екології. Зате альтернатива для Німеччини буквально купається в щасті. Їм навіть пощастило отримати підтримку від самого Ілона Маска, який назвав канцлера Шольца некомпетентним бовдуром. Ну що ж, гарний піар-хід для передвиборчої кампанії, чи не так? Але не всім в Німеччині так весело. Німецький посол у С Ш А попереджає, друге президентство Трампа може обернутися максимальною концентрацією влади в руках президента. Берлін вбачає загрозу для демократичних принципів та трансатлантичних відносин. Натомість Трамп безцеремонно запрошує на свої інавгурації італійську прем'єрку Джорджу Мелоні, але ігнорує представників Німеччини. І висновок тут очевидний. Союзників він обирає вибірково. Шольц грає роль миротворця, намагаючись знайти хоч якусь можливість співпраці. Але його опонент Фрідріх Мерц, потенційно майбутній канцлер, до речі, закликає Європу об'єднуватись. Разом ми сильніше, заявляє він. Але чи хтось це почує? Адже навіть у самій Німеччині зараз більше запитань, ніж відповідей. А тепер найцікавіше. Трамп натякає, що може згорнути підтримку України. Німецькі політики вже хапаються за серце, бо знають, без США баланс сил у Європі зміниться. А альтернатива для Німеччини вже мріє про свої політичні дивіденди, натякаючи, що вони єдині, хто знає, як врятувати країну. Повернення Трампа – це для Німеччини не просто виклик, а справжній тест на політичну витримку. Чи зможуть європейські лідери знайти спільну мову з новим старим господарем Білого дому? Відповідь у найближчому майбутньому. Ну а тепер до ще одного скандалу. Як протести проти ультраправих і новий виток політичної драми перетворюють Німеччину на арену боротьби за демократію. Німеччина, як зараз ви бачите, просто вирує перед виборами. За місяць до довгострокових виборів у Бундестаг на вулиці вийшли десятки тисяч людей. І причина тут одна – альтернатива для Німеччини. Ця ультраправа партія, яка мріє про ще більше місць у парламенті, викликає справжній протестний вибух. Кьольн проти популізму. У місті під гаслом «За демократію» Зібралися від п'ятнадцяти до сорока тисяч людей, уявіть собі. І головний меседж акції тут – ні радикалам, так відкритій і демократичній Німеччині. І організатори попереджають, що якщо альтернатива для Німеччини здобуде ще більш впливу, це може стати загрозою для майбутнього країни. Берлін також у вогнях. Біля Бранденбурзьких воріт акція «Море вогнів проти зсуву вправо» зібрала близько тридцяти п'яти тисяч людей. Такі ж демонстрації прокатилися й іншими містами Німеччини. Усі протести поки що мирні, але градус напруги відчувається навіть у повітрі. АдГ у Саксонії та Маск на зв'язку. Уявіть, після цього останнього зашквару. Тим часом у Гале ультраправі офіційно розпочали свою передвиборчу кампанію і ніби для підігріву скандалу на заході відеозверненням виступив сам Ілон Маск. Мільярдер похвалив альтернативу для Німеччини як найкращий вибір для Німеччини та додав, що гордитися бути німцем – це нормально. Тож давайте спробуємо зрозуміти, що відбувається. Масові протести та підтримка альтернативи для Німеччини від одного з найвпливовіших людей світу – це вибухова суміш. З одного боку люди борються за демократію, з іншого популісти набирають обертів. І вибори, схоже, стануть полем боєм не лише для політиків, а й для цінностей також. Чи вдасться Німеччині зупинити цей зсув вправо? Відповідь ми побачимо з вами разом за місяць. І поки на вулицях Німеччини демонстранти виступають проти радикалів, консерватори з Х Д С Х С С готують власну відповідь. Давайте розберемо, що це за жорсткі міграційні ініціативи. Християнський союз заявляє: міграція під контроль, а небажаних за ґрати. Німецькі консерватори вирішили серйозно закрутити гайки у міграційній політиці. Х Д С Х С С готують до Бундестагу два проекти, які обіцяють перевернути міграційні правила і систему безпеки Німеччини з ніг на голову. Що ж вони пропонують? Перше. Захищені кордони та кінець нелегальної міграції. У цьому документі консерватори вимагають постійний контроль на зовнішніх контролях Німеччини, заборону на в'їзд людей без необхідних документів, навіть якщо вони просять захисту. І тут головний сюрприз: на права пересування в межах Є С можуть закрити очі. Депортація без компромісів. Кандидат у канцлери Фрідріх Мерц хоче дати поліції право видавати ордери на затримання депортованих. Ба більше, таких людей можуть тримати за ґратами безстроково, поки їх не вивезуть з країни або поки вони самі не поїдуть додому. І на мою особисту думку, набагато краще, якби так і було. Тому що якби ці правила вже діяли, то двохрічний хлопчик та сорокаоднорічний чоловік були б живі. Ось так. Консерватори не просто хочуть посилити контроль, вони планують перекроїти всю систему. Їхня риторика стає дедалі жорсткішою і очевидно, що вони намагаються перехопити голоси виборців, які симпатизують ультраправим з альтернативи для Німеччини.
Чи спрацює це? З одного боку, пропозиції виглядають як спроба зміцнити безпеку, особливо на фоні побоювань щодо нелегальної міграції. З іншого боку, активісти з прав людини вже, напевно, готуються до протестів. Тримати людей за ґратами без терміну – це звучить як порушення всіх норм гуманності. Але чи не є порушенням всіх норм гуманності нападати на е, групу з дитячого садочка афганцям? Ось так. Тож, як висновок, ці ініціативи можуть як змінити позиції Ха Де Ес Ха Ес Ес перед виборами, так і викликати нову хвилю суспільного обурення. Одне зрозуміло точно – міграція знову стає однією з ключових тем німецької політики. А тепер зміщуємо фокус з внутрішніх німецьких баталій на глобальний масштаб. The Times вже прогнозує, як може закінчитися війна в Україні. Чотири сценарії від катастрофи до перемоги. Поки світ дивиться на Україну як на поле бою між демократією та імперськими амбіціями Росії, The Times запропонувала чотири можливі сценарії завершення війни. І зараз ми їх коротко та без зайвих прикрас розберемо. Перший варіант – тотальна поразка України. Найгірший сценарій. Росія продовжує наступ, Україна лишається без підтримки США, у підсумку розвал фронту, окупація і український прапор спускається з ратуші. Ніхто, навіть Дональд Трамп, не хоче бачити такий фінал, бо це буде його особистим провалом. Варіант другий – погана угода. Якщо США вирішать залишити Україну на призволяще, Києву доведеться підписати ганебний мир. Що це означає? Поділ країни, встановлення в Києві маріонеток Кремля та повна втрата суверенітету. Звучить як тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, але в сучасному форматі. Третій варіант – припинення вогню. Вогонь згасне, але лише тимчасово. Лінія фронту заморозиться, Росія перегрупується і в зручний момент почне все спочатку. США хочуть стабільності, але хто вірить у стабільність із Путіним? Навіть Марко Рубіо вважає, що це лише проміжний етап. І четвертий варіант, котрий ми всі з вами бажаємо, щоб Україна була на коні. Це ідеальний сценарій, де Україна сідає за стіл переговорів із позиції сили, США тиснуть на Росію санкціями, зброєю та обіцянками не зливати Україну. Але навіть тут Кремль навряд чи просто так поверне окуповані території. Тож, як висновок, кожен сценарій має свої нюанси, але лише четвертий дає шанс Україні залишитися незалежною та сильною. Чи зроблять США правильний вибір? Це питання не лише до Вашингтона, але й до нас, адже наша боротьба ще далеко не закінчена. Чи варто чекати короткого перепочинку для Зе Се У і як Трамп мріє завершити війну? Час розібратися в цьому питанні також. Три місяці перемир'я. Чого прагнуть українські військові та як Трамп мріє завершити війну? Герой України, підполковник Кирило Верес не проти перемир'я, але лише коротко, максимум на три місяці. Давайте подивимося уривок.
Інше. Я, наприклад, за перемир'я, за заморожування конфлікту. Бо він, люба війна закінчується, круті, не круті, закінчується перемовинами. Люба війна. Або капітуляцію — це також перемовини. Але на яких умовах? Ну, раком стать? Та ні, ну я типа проти.
Красиво разойтись нормально, достойно, я да. Сохранить жизни людей, да. На яких умовах? Озвучте умови, я тоді прийму, скажу, там своє особисте своє рішення, як там, як людини, як військовослужбовця.
А які ти бачиш, наприклад, умови, які до тебе, ну, е, тільки реальні, не кордони дев'яносто першого року.
Та як, блядь, а де кордони чотирнадцятого, де кордони двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого? Що ви в дев'яносто перший уперлись, в колбасу по два двадцять?
Ні, я ж, я ж одразу і кажу, що типу не кордони дев'яносто першого року.
Моє особисте бачення, можливо, всім не сподобається, але моє особисте бачення, що армія без країни може жити, а країна без армії ні.
Ось така от конкретна позиція героя України, підполковника Кирила Вереса. Він, як ви чули, не проти перемир'я, але лише короткого, максимум на три місяці. Моїм бійцям, каже він, потрібен відпочинок. Ми без ротації з двадцять першого року. Але одразу попереджаю, якщо домовляться, то тільки гідно, ніяких принижень. Для Вереса головне зберегти людей, бо армія без країни ще якось проживе, а ось країна без армії – ні. То що ж відбувається за лаштунками? Трамп доручив своїм людям організувати дзвінок Путіну. Диктатор навіть привітав його з інавгурацією, і це вже сигнал. Чи готові США грати в гру Москви? У своїй тридцятихвилинній промові Трамп жодного разу не згадав Україну, хоча обіцяв, що мир настане швидко. То що ж все це означає? Коротке перемир'я могло б допомогти Зе Се У перегрупуватися, але довгострокова угода на умовах Путіна – це пастка. Відновити сили за три місяці можливо, але втратити ініціативу ще легше. І як висновок тут можна сказати, що Трамп хоче швидкого миру, Путін хоче поваги, а Україна хоче свободи. Але одне зрозуміло точно, в цій грі три місяці – це вічність, за яку може змінитися все. Тому будь-які перемовини мають бути не про капітуляцію, а про перемогу і крапка. І давайте перейдемо зараз з України до Словаччини, бо там Словаччина зараз проходить, можна сказати, початок Майдану. І нарешті величезні протести у Словаччині. Чи зможе ця російська зозуля Роберт Фіцо втриматися на посаді після того, як сотні тисяч справжніх патріотів, справжніх словаків вийшли на вулицю, щоб сказати ні проросійському вектору, ні російській корупції, ні російському імперіалізму, і щоб отакі запроданці, як Роберт Фіцо, йшли геть з влади. На мою особисту заангажовану думку, це його політичний фінал. Словаччина зараз кипить. Днями близько ста тисяч людей вийшли на вулиці понад двадцять міст, включаючи шістдесят тисяч у столиці Братиславі, що висловили своє обурення проросійським курсом прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Люди скандували «Досить Фіцо, ні цьому уряду та Фіцо в Росію». Ну а реакція справжнього труса Фіцо, незважаючи на масові протести, Фіцо відмовляється йти у відставку, заявляючи, що зміна уряду можлива лише через вибори. Він також звинуватив організаторів протестів у спробі державного перевороту та натякнув на можливі висилки осіб, причетних до протестів. І це ми вже бачили і в Україні, це ми вже бачили як народ програв у Росії, і це ми вже також бачили у Білорусі.
Если вы хотите спросить, за кого, должен вам честно признаться, за Путина.
Тому ми, скажімо так, на опиті все це дивимося з вами. Це викликає великий міжнародний резонанс. Президент України Володимир Зеленський підтримав протестувальників, що викликало обурення Фіцо, який назвав це неадекватним втручанням у внутрішні справи Словаччини. То що ж далі? Опозиція планує внести вотум недовіри уряду на наступному тижні. Крім того, сьомого лютого заплановані нові демонстрації. Ситуація залишається напруженою, і майбутнє Фіцо на посаді прем'єра під великим питанням. Ці протести можуть стати початком кінця політичної кар'єри Фіцо, як я вже вам казав, який вже, до речі, не вперше стикається з масовим невдоволенням громадян. Отже, друзі, хоч у світі й вистачає драм, не забуваємо, будь-яка криза – це можливість для змін. Трамп може трясти Європу, але Україна тримає свій курс. Протести у Німеччині та Словаччині показують, що люди готові боротися за свої цінності. А це значить, що демократія тримається міцніше, ніж це комусь здається. Головне – залишатися сильним, вірити в себе та пам'ятати – усе буде Україна. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Напишіть, будь ласка, мені свій фідбек, чи краще сьогодні було, поставте лайк та підписуйтесь, якщо ви досі не підписані. Побачимось!